Господи, педалі керують рулем напрямку, е, штурвал, ось такі, ось такі рухи керують рулами висоти, і ось такі рухи керують елеронами. Тобто це класичне керування, спосіб керування літаком. То в, в Airbusів цього немає. У них є джойстики. І пілот просто відхиляє джойстик в певному напрямку. Комп'ютер сам розраховує необхідні параметри і посилає їх на кожну з регулюючих площин, таким чином, щоб літак здійснив бажаний маневр. Тобто в Airbus ось тут клавіатура, звичайна клавіатура, як від комп'ютера, і той джойстик. І сорок хвилин пілот того е, Qantas рейс тридцять два, е, як він рятував свій, свій літак? Він просто сидів як задрот-програміст над, над клавіатурою і, і робив ось так. Ось тут на екрані в нього ви, ви, вилітали одна за одною списки помилок, які щось там, які система вибивала, і були варіанти вирішення А, Б, С, Д. І він просто вибирав один з варіантів. А далі просилались команди, і ось там, за його спиною, в величезному літаку сервоприводи відсікали якісь трубопроводи, щось закривали, щось відкривали, щось там гасили якісь пожежі, тобто все, все робилось автоматично. Тобто професія досі небезпечна, але ось того такого візуального романтизму, коли там тягнеш штурвал на себе до останніх сил, цього вже давно немає. І е, немає якогось того драйву, коли ти дивишся на чувака, який сорок хвилин просто обробляє баг, який в нього... Так, це, це, ситуація гірше нема куди. Грохнув величезний двигун, пробитий паливний бак, паливо вилітає, тобто, не, тобто невідомо, чи не, перерв, не, пере, не, не перебиті електричні лінії, тобто ситуація дуже погана. Але все, що він робить, це просто обробляє помилки, які йому видала система. От. Е, ну, власне, це все я розказую для того, щоб ви зрозуміли, що сучасна авіація – це надзвичайно безпечний вид транспорту. Я не хочу, щоб після моєї презентації ви, ви почали боятися літати або взагалі перестали літати. Але попри те, що це найбільш безпечний вид транспорту, катастрофи все одно стаються. Літаки падають і розбиваються, гинуть люди. Чому? Одна з головних причин – це ось це. Жорстоке небо. Турбулентність в буквальному сенсі може порвати літак на шматки. І прикладом в цьому сенсі, ну, я, в мене язик не повертається сказати е, хорошим прикладом, бо це приклад точно не хороший. Так ось, прикладом в цьому сенсі є катастрофа рейсу шістсот дванадцять авіакомпанії «Пулковські авіалінії». Якщо, якщо ви там е, покопаєтесь в своїй пам'яті, я думаю, що ви його згадаєте. Він стався не так давно, в серпні дві тисячі шостого року, неподалік Донецька. Тоді теж про це трубили всі ЗМІ, бо це була страшна авіакатастрофа. Рейс Анапа Санкт-Петербург. Е, літак Ту сто п'ятдесят чотири М. Ось цей літак. Ось це, це, це він і є.
Мені, мені, мені трохи важко завжди, я вже розказую на кожній презентації про цю авіакатастрофу, і мені досі не просто якось це через себе пропускати, тому що... Е, чому? Бо в мережі є е, повний аудіозапис розмов пілотів в кабіні ось цього літака. Вам просто достатньо ввести Пулково шістсот дванадцять, і ви його скачаєте. Ви подивитесь в Ютубі. Хоча я дуже не раджу людям з... Е, вразливим людям дивитися це, е, чи слухати цей запис. Що він починається? Він починається з того, що е, капітан ось цього лайнера, їх там четверо в кабіні. Капітан, е, командир екіпажу, другий пілот, пілот-стажер і борт-інженер. Літак старий, тому він ще вимагає в екіпажі борт-інженера. Так ось починається цей запис з того, що капітан літака в найкращих, в лапках, російських традиціях поплюжить матами капітана, командира екіпажу попереднього літака турецьких авіаліній, який розвернувся перед грозою і полетів на запасний аеропорт. Майже чверть години чуваки ось тут стібуться з тих турків. Ну, просто коло з шикарними виразами, де слова «сцикуни» це, мабуть, це ледь не комплімент. Ось, вони з них насміхаються е, з того, що вони розвернулись, типу, і полетіли на запасний аеропорт. Е, що стається потім? Вони влітають в грозу. Штука в тому, що е, в цей час, в серпні, біля Донецька над степами грози формуються дуже швидко. Там немає грозових фронтів, там хмари виникають спорадично на місцях і дуже швидко, і досягають дуже великої висоти. Іноді простягаються вони до двадцяти кілометрів в висоту. А навіть найкращий пасажирський літак, найкращий, зроблений за всю історію пасажирської комерційної авіації, піднімається на висоту лише дванадцять кілометрів. Чому? Бо з висотою повітря рідше, на такій висоті воно дуже рідке. І втримати літак на такій висоті — це все одно, що втримати мені зараз ось цю модель на моєму пальці. Бачите? Це, це дуже важко. На такій висоті літак не тримається, він вище не може. От. Так от, повторюся, літаки дуже надійні, дуже безпечні, але є у них одна особливість. В літаку, ось тут, пілот приймає рішення на п'ятнадцять хвилин наперед. Що це означає? Що якщо ти неправильно оцінив метеоумови п'ятнадцять хвилин тому, і ти влетів в грозу, то ти більше нічого не можеш зробити. Що сталося з цим бортом? Вони влітають в грозу і потрапляють в дуже страшні метеорологічні умови. Це чути по самому голосу капітана. Капітан мав наліт, командир екіпажу мав наліт сімнадцять тисяч годин. Це, це надзвичайно досвідчений пілот. Але навіть в нього, по голосу його чути, що він злякався. Що вони роблять? Вони беруть запит у диспетчера, піднімаються на ешелон вище. А там те ж саме. Піднімається ще на ешелон вище. А там те ж саме. Піднімається ще на ешелон, впирається в стелю. дванадцять кілометрів вище не може. А там те ж саме.
І от що виходить? Під ними пекло, над ними пекло. Ліворуч, праворуч, те ж саме. І ти не можеш розвернутися. Чому? Тому що летиш проти вітру. Якщо станеш до вітру хвостом, то в грозі він настільки сильний, що він може збити частину підйомної сили, і літак просто впаде. Тобто, якщо, якщо літак влетів в дуже страшну грозу, то все, все, що йому залишається, тільки вперед і тільки вгору. Що сталося далі з цим бортом? Ситуація почала розвиватися від поганого до ще гіршого. У літака Ту сто п'ятдесят чотири є така конструктивна особливість, яка полягає в можливості так званого самопідхоплення. Тобто в турбулентному повітрі існує ймовірність того, що потік, потік, е, літа, потік повітря підіб'є літак знизу, і він почне самовільно набирати висоту. Самовільно і дуже швидко. Е, Ось, ось цей літак їхній за лічені секунди набрав п'ятсот метрів висоти. Що при цьому стається? От скажімо, дивіться на літак в такому положенні. Ви крила бачите? Майже ні. Їх майже немає. Ну, тобто ви бачите лише дві такі риски, так? Так чи ні? А тепер дивіться ось так. Бачите? Що означає? Що це значить? Коли літак починає набирати висоту, він стає, він повертає площину крил до потоку, він повертає площину фюзеляжу до потоку, і він одночасно гальмує. Тобто, набираючи висоту, він гальмує. І ось під час самопідхоплення горизонтальна швидкість цього борту впала настільки, що потоку, який набігав на, на, на крило, виявилось недостатньо, щоб підтримувати літак у повітрі. І він звалився в плоский штопор. Плоский штопор – це коли літак падає ницьма, ось так, плашмя російською, але при цьому обертається як кленовий листок. Ось так от. Тобто він рухається одночасно і вперед, але при цьому ось падає в такому, в такій конфігурації. І е, плоский штопор – це Ч П. Це, е, це неймовірно, нереальна, страшна ситуація. Літаки не проєктуються, пасажирські літаки не проєктуються на вихід з плоского штопора. Вони проєктуються на те, щоб в нього не потрапляти. Але навіть в цій ситуації е, ще пілот дещо може зробити. Пілоту необхідно відхилити штурвал від себе, максимально від себе, для того, щоб літак опустив ніс і ввійшов в звичайний штопор, щоб він поступово набрав швидкість і далі дуже плавно вивести цей літак зі штопора. Тобто шансів мало, але ще, ну, вони можуть боротися. Що стається далі? Ці хлопці падали три з половиною хвилини. І це стандартний час, який падає тіло з двадцятикілометрової висоти. Три з половиною хвилини, з яких дві хвилини сорок секунд вони не знали, що падають.
Правильна реакція, що, як таке може бути? Тобто, як, тобто, і обиватель таки реагує, типу, як це так, ми падаємо, ми не, не знали, що вони падають. Але це вам дуже легко судити, бо ви сидите в зручних кріслах в нормальному залі, вони не хитаються, підлога перед вами не дрижить. І ви бачите, де горизонт, ви бачите, ви, ви орієнтуєтесь, де низ, де верх. Тобто, навіть якщо ви зараз закриєте очі і відхилитесь, ви знаєте все одно, що низ там, бо ви відчуваєте, що вас туди тягне сила тяжіння. Тобто, якщо там низ, значить там верх, тут право, тут ліво. Все, бляха, просто. Але все інакше ось тут. По-перше, вони все ще були в турбулентній хмарі, їх страшенно трясло. По-друге, коли літак в плоскому штопорі, це називається російською куражиця, ось такі, в такій конфігурації, то всі прилади, а вони в старого Ту сто п'ятдесят чотири аналогові, вибило. Всі стрілки ходили ось так. Вони не мали жодного реального параметру польоту. По-третє, вони були в хмарі, вони не бачили горизонту, у них не було орієнтирів. По-четверте, коли літак падає ось так в плоскому штопорі, то на кабіну діють колосальні відцентрові сили. Тобто, є сила тяжіння направлена вниз, є відцентрова сила направлена сюди. І результуюча буде вже направлена не вниз, а ось сюди. Зрозуміли? Тобто, їм здавалось в кабіні, що, що земля то тут, то там, і ця сила плаває. Вони намагаються її виправити, і ця сила плаває під ним. Вони не знають, де земля, вони не знають, що робиться, вони не бачать жодного, жодного параметру, ні курсу, ні швидкості, нічого. І тому е, це дуже легко судити нам, що як це так от ми там стоїмо, чи ми падаємо, чи ми рухаємось. Ось тут, в турбулентній хмарі, в страшній грозі, в плоскому штопорі, це визначити дуже непросто. Вони дізналися, що вони падають на висоті два кілометри. Тобто вони пролетіли десять кілометрів. І тоді побачили, що вони падають. Як, як побачили, вони вилетіли з нижньої межі хмар. Вони побачили землю. Але було вже пізно. Маючи під собою два кілометри простори, простору, такий літак з плоского штопору не виведеш. Ніколи. Ніхто не виведе. В результаті сто сімдесят пасажирів, сто сімдесят мертвих. Ось це те, що лишилося від рейсу шістсот дванадцять Пулковських авіаліній. Звісно, можна говорити про те, що, ну, винна турбулентність, що винні конструктори е, літака е, Ту сто п'ятдесят чотири, які, ну, зробили так, що в нього є ось та особливість, можливість самопідхоплення в грозі. Ось. Але насправді е, проблема була в тому, що ось тут сиділа мавпа. Насправді проблема була і завжди, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків проблема е, основна — це людський фактор.
Да, я вставив Джона Траволту. Е, чого? Тому що я знав, що після цієї історії про шістсот дванадцятий рейс ви всі такі були, я вже бачу, що у вас такі отакі от, отакі от очі, і я просто вставив цього чувачка для того, щоб ви трохи релакснули, все нормально. Він професійний пілот, він е, почесний пілот компанії, авіакомпанії Qantas. Ось, в нього є свій літак, тобто, ну, якби, повторю, що літати класно, безпечно, не бійтесь, типу, так? Але завжди щось, щось стається, то все-таки винні, винні ми. Причина завжди це людський фактор. Ну і тепер ближче до роману. Жорстокі нерви. Історія про авіакатастрофу українського літака, виробленого в Україні літака, який приземлявся в Франції в аеропорті Париж-Північ і під час дуже сильного снігопаду, і під час посадки влетів в снігоочисник, який випадково виїхав, який випадково опинився на активній смузі. Е, все, що описано тут, все, що стосується катастрофи, я описував, базуючись на реальні авіаційні пригоди. І одна з них, перша з них, це авіакатастрофа рейсу нуль нуль шість авіакомпанії Сінгапурські авіалінії, яка сталася в жовтні двотисячного року в аеропорті Чанг Кай-Шек на Тайвані. Чому я про неї розказую? Тому що коли читали цей роман рідери, ще до здачі його в видавництво, е, кілька людей сказали, як це так, що водій снігоочисника навіть під час сні-, сильного снігового бурану переплутав смуги. Він стільки років працює в аеропорті, як це так він міг, там же є якісь радари, там є диспетчери, яким чином він міг виїхати на активну смугу. Так ось, що сталося з цим літаком? Величезний літак, Boeing сімсот сорок сім чотириста. Один з найбільших літаків в світі. Пілот поспішав вилетіти з аеропорту, тому що на, на Тайвань насувався тайфун. І він боявся, що якщо він не злетить вчасно, то його приземлять і він буде, ну, літак лишається на ніч, на час тайфуну в аеропорті. І він, це було пізньої ночі, і він, пер-, пілот переплутав смугу. Замість нуль п'ять ель лівої він почав розгін по нуль п'ять п'ять ер, яка була закрита на ремонт. В кінці смуги стояла техніка, екскаватори і щось інше, яке, ну, яке там працювало на цій, на цій смузі. Він пізно їх помітив і на повній швидкості ввігнався в ту техніку. В результаті зі ста сімдесяти дев'яти пасажирів та членів екіпажу загинуло вісімдесят троє. Тобто, якщо досвідчений пілот, який злітав з цього аеропорту десятки разів, зміг переплутати смугу, то я припускаю, що водій снігоочисника, який, е, більш ніж ймовірно не має вищої освіти, міг спокійно в снігопаді загубитись в аеропорті. Ну і ось це те, що лишилося від ось цього літака, це вже фотографії на ранок.
Власне, ті, хто читав «Жорстоке небо» вже, я думаю, тут таких немає, але коли будете читати, я думаю, що ви миттєво впізнаєте о, в описі е, решток мого літака, українського А Арон, Аронов Арон сорок чотири, ось ці, ось ці рештки. Тобто, е, повторюсь, знову ж таки, описуючи цю катастрофу, я користувався реальними прототипами, реальними знімками. У мене є їх більше, але я не додавав, тому що, ну, щоб ви сьогодні спокійніше спали просто. Але повторюсь, я думаю, що читаючи цей роман, ви впізнаєте, ну, хвостову частину точно. Ще одна катастрофа, на яку я спирався, проробляючи ось цю, ось цю історію, це авіаційний інцидент з е, рейсом тридцять вісім авіакомпанії British Airways, який стався в січні дві тисячі восьмого року в аеропорті Лондон Хітроу. Це не катастрофа, це авіаційна пригода. Е, ніхто не загинув. Але літаку, як бачите, дісталося. Втім, я про цю історію вам не я про цю катастрофу, про цю авіаційну пригоду вам розказувати не буду. Тому що цей роман то є суміш технотрилеру і детективу. І ось, ось та родзинка детективної історії, вона певною мірою перегукується з цим, з цією авіаційною пригодою. І для того, щоб вам було цікаво читати, я не буду розказувати, просто в кінці, коли вже прочитаєте самі, якщо кому цікаво, подивитись в, в Вікіпедії е, про цю катастрофу і зрозуміти, що там було, було не так. Ну і отже, тепер до самого роману. Е, тут на четвертій сторінці обкладинці написано, моя цитата, вставив не я, вставили видавці е, з клубу сімейного дозвілля, і тут написано, це типу я розказую. «Жорстоке небо» для мене не просто новий трилер, а особливий, по-справжньому знаковий роман. Ну і я е, підтверджу ці, ці слова, це не просто якісь там, не, не просто якась пафосна фраза, це справді так і є. Чому? Бо це мій перший роман, де головний персонаж – це жінка. Я думаю, тут є люди, які були на попередніх презентаціях, і пам'ятаєте ось ці всі дискусії з приводу е, е, Лаури Дюпре в «Твердині», ось, з приводу Аліни в «Жорстокому небі», е, вимоги зробити більш жіночні персонажі. Ось, і е, для мене це був певною мірою